Йоу, guys, вітаю вас на каналі ArtFifa, мене звати Артур, і я щиро вас вітаю з новим дві тисячі двадцять третім роком. А знаєте що? А чи привітає мене E A Sport? Тому що сьогодні я зберу ес бе че на ікону. Одна ікона на вибір, дається три ікони, і одну з них я оберу. Ті, хто слідкують за моїм каналом, вже знають, що я відкривав паки з іконами. Три рулетки, три ікони. І ось, що ви бачите перед собою.
Це скарб.
Але це ніякий не скарб, це жахливі, жахливі, просто terrible ікони. Вони просто валяються в моєму клубі. Але сьогодні буде не просто рулетка, сьогодні буде вибір. Одна з трьох. І чи дасть E A Sports мені цей вибір? Чи буде з чого обирати?
Let it snow, let it snow, let it snow.
Ось це ес бе че, ось це ес бе че. Але щоб його зібрати, мені потрібні карточки. Мені потрібен високий рейтинг. І я його зараз отримую також в паках. Це буде, так би мовити, розминка.
Hey, that's pretty good.
Як ви можете бачити, у мене є п'ятдесят один пак, який я відкрию, але відкрию пізніше, коли вийде команда року. Сьогодні я ж відкрию тільки декілька з цих паків, щоб отримати якийсь рейтинг, що я взагалі його отримую.
But it's too late
Nope.
now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night.
Це не надто високий рейтинг, але це окей, it's okay, це добре. Це добре, що хоч такий рейтинг. І можливо ще хтось є всередині? E A Sports? E A Sports? E A Sports? No. Ні, bad, все, всередині погано, прям капець. Добре, нам дали хоча б Трента. Заключний пак. Я думаю, що цим паком вже вирішиться все. Більше я відкривати паків не хочу. Я відкрив достатньо, я відкрив вже одинадцять паків і лише один walkout отримав. Я відкриваю цей дванадцятий пак. Я хочу отримати тут щось класне. Я хочу отримати тут really, really good, really nice, щось прикольне. E A Sport. Довга загрузка була. Це щось круте, це щось круте. Це кольорова карточка. І що це? Аргентина! Месі! Месі! Месі!
تتحط الكرة ميسي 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 ميسي.
Месі! Ме... М- Морено. Ладно, може всередині якийсь високий рейтинг є.
Петро Олексійович, як це буде англійською мовою?
Англійською мовою це треш.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Я віддаю весь високий рейтинг, я відкрив декілька паків. Все заради цієї легенди. Давайте подивимося, чи привітає E A Sport мене з Новим роком. Кажуть, що потрібно ось так поклацати на вдачу. Дай мені хороший вибір. Дай мені хороший вибір, E A Sports.
Oh, let's go! That's class!
Чому E A Sports? Чому знову все так погано? Я візьму Бекхема. А, я граю часто Е П Л-кою, і він, в принципі, дорожчий, і рейтинг в нього більший. Нехай буде, я не знаю, я розчарований, я сумний через те, що мені випадає ще одна легенда, через яку я взагалі не впевнений, що хочу нею грати, але він хоча б рівноцінний до С Б Ч. Ну що, що є, то є. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, а якщо вам щось не сподобалось, напишіть про це в коментарях. Також, будь ласка, напишіть, чи збирали ви це С Б Ч і хто випав вам, бо, як бачите, мені не особливо повезло. Нехай нам всім більше везе в цьому дві тисячі двадцять третьому році і найшвидшої нам перемоги. Ще раз дякую вам за перегляд. Бережіть себе!
As you fade away.